Родини полонених та зниклих безвісти українських бійців провели акцію нагадування у Кропивницькому. Півсотні людей вийшли зі світлинами героїв та національними прапорами на центральну площу. Історії героїв, на яких чекають удома, зібрала Олена Бринза.
У центрі Кропивницького з півсотні рідних полонених та зниклих безвісти бійців п'ятдесят сьомої та п'ятдесят шостої бригад.
Він казав, все круто, все хорошо, не переживайте. І все. вісімнадцятого числа о четвертій годині вечора він позвонив, сказав, що вони їдуть на позицію. І пропав. Ми його дуже любимо і дуже чекаємо. І дочекаємось. Обов'язково.
Зниклого безвісти Олександра Корженка чекають батьки, дружина, діти та сестри. Родина доєднується до кожної акції нагадування.
Зник безвісті в селі Берехівка Бахмутського району. Ми не знаємо, що з ним, невідомо взагалі нічого.
До акції нагадування доєднуються не лише родини з Кропивницького, а й з області та сусідніх регіонів. Пані Галина приїхала з Вінниччини.
Я хочу привернути цією акцією мирною всіх людей до того, що там хлопці наші в пеклі. І пекло в нас в душі, в рідних. І дуже шкода, що є такі українці, які забули, що продовжується війна. Люди добрі, не забувайтеся. Допомагайте Зе Се У, донатьте, допомагайте тим людям, які втратили близьких, які зникли безвісти, тому що в них теж зараз пекло в душі. Я не знаю, що далі мені робити. Він сенс мого життя.
Сина Наталі вважали безвісти зниклим рік і два місяці, і навіть були свідчення, що він загинув. Але зараз Червоний Хрест підтвердив, її син у полоні.
Знаю, що живий, що в полоні він, більше ніякого свідчення немає про нього.
Родини полонених та безвісти зниклих захисників об'єднані спільним болем. Вони часто збираються на акції та підтримують одне одного.
Всім, чим можемо, всім. І словом, і допомога взагалі, яка потрібна. Їздимо на акції, на всякі, їздимо в координаційні штаби, кругом їздимо. Наші дівчатки навіть їздили з остальними, ось за границю їздили, в Червоний Хрест їздили. І кожен за всіх каже, не, не тільки за одного свого сина чи чоловіка, ми всі за всіх. Ми всі разом, ми одна родина.
Такі акції проводять не тільки для того, щоб підтримати одне одного, а головно, щоб нагадати світові про бранців Кремля. З Кропивницького Олена Бринза, Роман Круніч, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.